Вже вдруге президент усіх студентів із Чернівців. У фіналі міжнародної програми «Студентська республіка 2012» проводились вибори студентського президента, і наш Володимир Палагнюк зі значним відривом випередив усіх кандидатів. Буковинська команда «Сан-Сіті» чи не найбільша делегація, яка була присутньою у Криму на Студреспубліці. Цілодобовий драйв впереміжку з різноманітними конкурсами, квестами, пленумами та зустрічами із відомими особистостями. Студенти обговорювали країну своєї мрії, живучи в окремій республіці зі своєю структурою. Генрієта Беух побувала у цій іншій країні та знає, як там все відбувається.
Майже 1000 активних учасників зі всієї України протягом 3 днів створювали квазідержавне утворення «Студентська республіка». Все як насправді: реєстрація з видачею паспортів, територіальний розподіл містечок, ознайомлення з правилами. Так, як кажуть, життя – це гра, відбувся початок величезної своєрідної політичної гри, а вже попереду вибори президента усіх студентів.
Що кожен рік по-своєму крутий. Були певні побоювання цього року, що ми можемо дійсно пролетіти, оскільки пішли домовленості вже кулуарні, які в деяких моментах, можливо, і не стосувалися саме команд, але змогли втримати ситуацію, виправити ситуацію і вивести в нужне русло.
Учасники з Чернівців таки втішили своїми досягненнями, адже вже вдруге виборюють звання президента.
Враження, звичайно, найпозитивніші. Це хороший результат, це найкращий результат, якого можна було очікувати, звісно. Які найближчі плани – це те, що я ініціюю проект «Студентський центр зайнятості» по всій Україні, по проекту, який був реалізований в Чернівецькому національному університеті при профспілці студентів ЧНУ, який дійсно гарно себе показав, тому це може бути прикладом для решти міст України і вузів.
Отакі обіцянки новообраного президента, які він втілюватиме в справжній державі Україні. В свою чергу, колишній президент обіцяє підтримувати свого наступника.
Володимиру завжди буду допомагати, в принципі. Я думаю, що в нього і в самого вистачить натхнення, команди. Ось, але завжди він може розраховувати на таке, можна сказати, братське плече і порадою, і, можливо, якимись можливостями цікавими, які будуть з'являтися у студентської республіки, завжди будемо раді допомогти йому.
Крім президента, чернівчани ще й отримали місце у парламенті, що доводить те, що буковинська команда «Сан-Сіті» працювала на повну потужність.
Цього року команда була досить меншою, але минулого року команда була більшою, але трошки не всі дотягували, тому що ми їхали перший раз після великої перерви. Цього року команда працювала всі, абсолютно. І це було дуже-дуже-дуже важливо саме Велика заслуга всіх там в цій перемозі.
Впродовж 3 днів студреспубліканці майже не спали, адже була насичена, можна сказати, цілодобова програма. Розважальні ігри, квести, пленуми, на яких кожна команда представляла свій кластер, спортивні ігри на пляжі, дискотеки, а також майстер-класи та семінари від відомих особистостей.
Ну, поговорим о жизни. Мы обычно говорим о жизни. Все вот семинары, они начинаются там с любой обозначенной темы, заканчиваются всегда разговорами о том, как найти себя.
Не обійшлося і без конкурсів краси, містер Студреспубліки та перша леді. Загалом і організатори, і учасники запевняють, що залишилися задоволеними.
В общем, Studrespublika мне очень понравилась. Я на ней не впервые. Что хотелось бы сказать? Море, пляж. И вот эти все, наша команда, которая сейчас общается на пресс-конференции, я бы хотел сказать им всем спасибо за такие прекрасные дни в Крыму, в Евпатории.
Ой, ну, Studrespublika, ну, звичайно, залишила тільки приємні емоції, тільки приємні спогади, і я вже з нетерпінням чекаю наступного літа. Ми отримали неоцінений досвід, в принципі, от, який нам знадобиться в подальшому житті.
Народ, который здесь собрался, это молодые люди, это потенциальные лидеры этого государства, да, это, возможно, будущие политики, будущие бизнесмены, которые реально будут строить будущее этой страны.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.